Від двадцять восьмого серпня в Україні набули чинності нові правила виїзду за кордон для чоловіків призовного віку. Йдеться про тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Для них держава дозволила безперешкодний виїзд навіть під час воєнного стану. Згідно з рішенням уряду, головними умовами є наявність військово-облікового документа як у паперовій, так і в електронній формі та закордонного паспорта.
Документи, які потрібні для перетину державного кордону для визначеної категорії осіб, це паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а також військово-облікові документи, як паперові, так і електронні, витяг з резерву плюс.
Право поширюється не лише на тих, хто нині в Україні, а й на молодих чоловіків, які вже перебувають за кордоном. Нові правила почали діяти у пункті пропуску Могилів-Подільський Отач. Тут, розповідають прикордонники, пропуск чоловіків цієї категорії розпочався орієнтовно з сьомої ранку двадцять восьмого серпня. Уже з перших годин роботи кордону були охочі скористатися змінами.
Орієнтовно з сьомої години ранку двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року прикордонниками здійснюється оформлення та пропуск чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років через державний кордон. На сьогоднішній день ми можемо спостерігати те, що ухвалене рішення урядом не спричинило ажіотажу на пунктах пропуска. Ми фіксували перетин державного кордону визначеної категорії осіб. Всі вони перетнули кордон без жодних проблем, тобто відмов не було. Кількість перетинаючих досить мала саме з цієї категорії, тому ми не фіксуємо ніякого зростання пасажиропотоку.
Наявність військово-облікового документа – головна умова для легального виїзду. Уряд пояснює нововведення необхідністю гармонізації правил мобілізації та військового обліку із сучасними реаліями. Як це позначиться на мобілізаційних планах, час покаже. А поки що прикордонні пункти, зокрема у Могилеві-Подільському, фіксують стабільний потік молодих чоловіків, які вирушають за межі України, користуючись законним правом.